Щодо злодіїв в законі, злочинної ідеї, звідки взялися ті типу блатні поняття, до речі, а поняття взагалі хтось бачив? Хтось взагалі чув, що з'їжджалися всі вори зі всіх країн і погоджували, які мають бути оці от понятійні розуміння, що, де, хто, коли, за ким. Хтось це бачив, чи це силою збиралася та чи інша група людей там і моральним тиском казала, ми там при поняттях, в нас є там якийсь авторитет, хто його, коли, за рахунок яких заслуг визначав, назначав, вором, ніхто не вникав. Взагалі ніхто не вникав, як утворювалася типу так звана злочинна ідея. Ну, як коли поневолювали всі народи і донищували всіх дисидентів, могла бути взагалі якась ідея під час окупації Радянським Союзом, крім комунізму? Ви в